Всім привіт! Ну що, зробимо розпаковочку. Сьогодні у нас розпаковка Піпока. Що у нас тут ми замовили? Зараз я вам все покажу.
І так.
Накладна. Матча знову. Какао 100 грамові упаковочки. Замовила 5 штук, тому що виходить вигідна ціна. Цукерочки мені в подарунок, до речі, це я не замовляла, це мені компанія насипала в подаруночок. Дивіться, які класні смаколики. Називається пішманія. Так, це у нас гарячий шоколад. Дуже його люблять, дуже люблять, рекомендую. Кокосові вершки пів кілограма і ще по 250 грам. Кому яка зручна упаковка, ну вершки рекомендую і до кави, і до какао, і взагалі в хазяйстві знадобиться. Еліт, чиста арабіка. Дуже смачна кава, її ще називають дамською кавою. Істамбул. Якщо ви давно були в Турції, то я рекомендую вам випити Істамбул. Голд. Почувствуйте себе золотою людиною. Ну, класік — це сама ніжна кава, яку рекомендується всім, навіть тим, хто страждає тиском. І ще одна класік. Ну, багато страждають зараз тиском. Всім гарного дня, дякую, що ви були зі мною.